Уявіть собі гонку в десять тисяч кілометрів. Без доріг, без G P S, пустелею. Помилка тут коштує життя. За історією цієї гонки загинуло понад сімдесят п'ять людей. Серед них і учасники, і глядачі, і сам засновник. Тьєррі Сабін сказав, що виклик для тих, хто наважився, мрія для тих, хто залишився вдома. Але він забув додати, що для багатьох це стало могилою. Це історія про те, як одна людина перетворила своє передсмертне марення на найвеличнішу гонку на планеті. Це історія Париж-Дакар. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Ралі Абіджан-Ніца. Французький гонщик Тьєррі Сабін губиться в пустелі Тенере. Без води, без компасу і без можливості подати знак про допомогу. Навколо нього лише безкраї піски, розпечене сонце і смертельна тиша. Він розумів, що це кінець. Але як він, досвідчений раліст, взагалі опинився в цій ситуації? Про фатальний поворот не туди ми поговоримо трішки пізніше, а зараз ми відмотаємо плівку назад і розберемося, а ким взагалі був Тьєррі Сабін? Чи, напевно, Тьєррі Сабан. Ну, не важно. Тьєррі народився в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в Неї-сюр-Сен. Якщо ви не знаєте географію Парижу, то це щось типу Конча-Заспи або Беверлі-Хіллз. Це місце для old money. Пацан був далеко не з бідної сім'ї. Його батько Жибер Сабаум був дуже заможним і відомим стоматологом. А мати, ну, на жаль, тоді роль жінки дуже часто зводилася до просто будь поруч. Хоча вона потім мала свій антикварний бізнес. Але важливо тут інше. Тьєррі не був типовим синочком, який тринькає гроші. Чи ще як, він їх тринькав, але зі стилем. У нього з дитинства, як то кажуть, було шило в одному місці, і його не цікавила якась там стабільність, кабінет лікаря, його цікавив рух. Він ріс у середовищі, де йому завжди все було доступно, але водночас йому завжди всього було мало. Він був таким типовим представником золотої молоді, знаєте, бунтарем, який шукав межі дозволеного. І до сімдесятих років він перетворився на такого собі класичного французького денді. Зачіска, посмішка, багатий, красивий, жінки від нього просто падали. Батько, звісно ж, хотів йому стабільну кар'єру лікаря, але хлопець не погодився на це. Він пішов власним шляхом і вступив до університету E F A P. Це така престижна французька школа комунікації і преси. Коротше, на піарника він вчився. І повірте, Сабін був природженим маркетологом. Йому навіть толком вчитися не треба було. Він не продавав якісь там товари, він продавав емоції.
O kurwa.
Він знав, як загорнути небезпеку в красиву обгортку мандрів та пригод. Але важливіше, він вмів добре розмовляти з медіа, залучати спонсорів і мав купу зіркових друзів. І запам'ятайте цей момент, тому що саме цей скіл продавання мрій стане йому в нагоді в майбутньому. Завдяки фінансам батька і власним амбіціям він увірвався в автоспорт досить швидко, в двадцять один рік. Це зараз ми всі міняємо памперси на картинг, але тоді це було швидко, повірте. І Тьєррі він не був просто туристом, який купив собі місце в команді. Він був чортовим універсальним солдатом. Подивіться самі. Він ганяв в двадцяти чотирьох годинах Ле-Ману на Порше. Подивіться, будь ласка, мої відео про Ле-Ман. Він ставав чемпіоном Франції з ралі, і при цьому він обожнював ендуро-мотоцикли. Більшість пілотів обирають або бруд, або асфальт, але Сабін вибрав все. Йому потрібен був адреналін, знаєте, в такому будь-якому агрегатному стані. Але просто ганяти йому швидко набридло. Йому хотілося керувати хаосом. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, у віці всього двадцяти шести, Тьєррі бере всі свої скіли піарника в кулак і вирішує змінити правила гри. На той момент він працював у мерії міста Ле Туке як прес-аташе. Це таке курортне містечко на півночі Франції, там влітку рай, а взимку це якась нудьга, депресія і пусті пляжі. Коротше, мерія йому сказала: Тьєррі, зроби щось, щоб сюди приїхали люди. Взимку. Ну і Тьєррі зробив. Він надихнувся американськими гонками по пустелі і вирішив збацати щось дуже подібне. І назвав він це Enduro du Touquet. Ендуро Туке. Суть була дуже проста: запустити тисячу мотоциклетних гонщиків ганяти по пустому пляжу. Усіх разом, водночас. Це був логістичний кошмар, але маркетинговий шедевр. Це стало настільки хітом, що цей івент відбувається досі. Він називається Enduropale. І саме там Сабін зрозумів, що людям не потрібні якісь там рафіновані гонки. Їм треба ризик, піт, сльози, можливо, смерть. Коротше, pure racing. Період між сімдесят п'ятим і сімдесят сьомим став для нього переламним. Він перетворився з просто гонщика у цілого візіонера. От просто уявіть собі його графік. Він все ще активний пілот і ганяє на змаганнях, він працює в мерії, він організовує кінні змагання в Ліоні, бо чом би й ні. І вишенька на торті, він працює прес-аташе популярного французького поп-рок-гурту. Навіщо йому взагалі було лізти в шоу-бізнес? Насправді, саме робота з музикантами навчила його основного правила «Show must go on». Він тоді, в принципі, зрозумів, як працюють фанати, як створити зірок і як працює культ особистості. Він ще тоді не усвідомлював, що всі ці навички, тобто спорт, піар, логістика в шоу-бізнесі, це все лише підготовка. Підготовка до головного проекту його життя, до якого він дійде не в офісі, не на йозі надихаючись, а на межі смерті серед розпечених пісків Африки. Отже, сімдесят сьомий рік. Тьєррі бере участь в ралі Абіджан-Ніца. Це для нього був якийсь там черговий виклик в його житті і просто, знаєте, такий челендж. Не забувайте, що він був дуже сильним авантюристом. Він їхав тоді на Yamaha X T п'ятсот. Запам'ятайте цей мотоцикл. Все йшло нормально, поки вони не дібралися до Тенери. Щоб ви розуміли, що таке Тенери, Туареги називають її пустелею пустель. Там немає нічого, там немає життя, немає дерев, води, нічого. Тільки пісок і вітер, які змінюють ландшафт щогодини. Це була класична помилка, яка теоретично могла статися з кожним, але в пустелі вона могла бути фатальною. Він відстав від групи, звірився з картою, подивився на свій компас і зрозумів, що компас зламався. Він спробував їхати по пам'яті. Потім спробував знайти сліди інших учасників, але вже було пізно. Вітер все це змів. Сабін почав кружляти. А далі мотор Ямахи закашлявся, як поляк від українських сигарет, і заглох. Бак сухий. Тьєррі Сабін залишився посеред океану пісків, без пального, без навігації, а що найгірше, без води. Те, що відбувалося наступні три дні, за деякими джерелами два з половиною, змінило його психіку назавжди. Уявіть собі, вдень температура плюс п'ятдесят. Ти починаєш зневоднюватися за лічені години. Щоб хоч якось виділялася слина, Тьєррі почав смоктати камені. Це такий старий трюк бедуїнів. Але вночі температура падає майже до нуля, і ти починаєш труситися в своєму тонкому комбінезоні. На другий день в Тьєррі почалися галюцинації. Він почав бачити воду, чути шум двигунів, почав розмовляти з собою. У кишені в Тьєррі був грі-грі. Це такий африканський амулет на удачу. Йому його друг подарував на старті. У відчаї він стискав цей амулет і благав пустелю відпустити його. І саме в цей момент, лежачи на піску, зневоднений, при смерті, він відчув не страх, а містичне захоплення цією ситуацією. І він подумав: якщо я виживу, я мушу поділитися цим відчуттям з іншими. Люди живуть в своїх комфортних квартирах, не розуміючи, що таке життя на межі. Це був момент народження Дакару. На третій день, коли він вже майже втратив свідомість, він почув звук. Справжній звук. Це був вертоліт організатора Жан-Мішеля Сіне. Пілот взагалі дивом помітив білий комбінезон Тьєррі на жовтому піску. Якби в нього був комбінезон іншого кольору, швидше за все, ми б ніколи більше про Тьєррі і не почули. Коли вертоліт сів і його забрали, Сабін був вже іншою людиною. Коли він добрався до Парижу, він не почувався жертвою, він почувався пророком. Він не казав, що більше ніколи, він сказав, що це має відчути кожен. Хлопець довго не сидів і нічого не чекав. І вже через рік, в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, він анонсує старт першого раллі Париж-Дакар. Сабін дотримав свого слова. І двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року на площі Трокадеро в Парижі зібралося сто вісімдесят два транспортних засоби. Запам'ятайте цю цифру сто вісімдесят два, тому що до фінішу доїде лише сімдесят чотири. Атмосфера насправді була дивною, це не виглядало як гонка, це радше виглядало як втеча з Кульпарківської. Там не існувало поділу на класи. Вантажівки, легкові автомобілі, мотоцикли – все стартувало разом. Більше того, вони були всі в одному загальному заліку. Хто взагалі там був? Очевидно, були хлопці на ікс те п'ятсот.
Саме той мотоцикл, на якому Тьєррі чуть не помер. Також були різні рейндж-ровери, ленд-крузери, але були і абсолютні відбиті психи. Наприклад, було семеро сміливців, які поїхали разом на Рено чотири Сінпар. Це така маленька французька малолітражка. І вони на ній поїхали не за багетами, а через Сахару. Маршрут насправді був дуже епічним. Це було десять тисяч кілометрів через Алжир, Нігер, Малі, теперішнє Буркіна-Фасо і Сенегал. І головне, ніякого джі пі ес, тому що його тоді просто-напросто не існувало для цивільних. Був тільки компас і легенда, яку написав сам Сабін. Його інструкції дуже часто звучали щось типу: їдь прямо, по лівій стороні буде велике дерево, біля нього повернеш направо. Велике дерево в пустелі. А якщо його зрубали, якщо його спалили, якщо ти його просто проїхав вночі, бо було темно, ну, ти труп. Це була справжнісінька гонка на виживання. І першим її переможцем в історії був Сіріл Неве. Він їхав на тому самому мотоциклі, який став, по суті, символом гонки – Yamaha ікс ті п'ятсот. І найіронічніше, що Сіріл жодного етапу толком то й не виграв. Він просто був суперстабільним, не ламався, ніколи не заблудився і таким чином виграв. Просто через стабільність. І от коли вони фінішували біля Рожевого озера в Дакарі, світ тоді просто зрозумів, що народилося щось нове. І це була не просто якась там гонка. Це була остання дуже велика і крута пригода двадцятого століття. І Тьєррі Сабін, стоявши на фініші в своєму білому комбінзоні, був дуже задоволений, тому що він продав свою мрію. У вісімдесятих Дакар перестав бути гонкою. Тепер це став модний бренд. Якщо ти був багатий і хотів засвітитися на шпальтах газет, тепер ти не їхав в Канни. Ти купляв собі позашляховик і їхав в Дакар. Це був сюрреалізм. Уявіть собі, що в наметах посеред пустелі з брудними механіками спить принц Монако, якась там рок-зірка і кіноактор. Принцеса Кароліна Ганноверська, це сестра князя Монако, їхала у вантажівці. Навіть французький Елвіс Преслі, тобто Джонні Голлідей, теж там бував. І не раз. А відомий актор Клод Бросер не то що пофоткався там, а він приїхав і виграв етап як штурман. Сабін тоді все розумів. Зірки притягують камери, камери притягують спонсорів, спонсори притягують кеш. Але апогеєм цього всього божевілля стала ситуація тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Французький плейбой Тьєррі де Монкорш посперечався зі своїми друзями за столом про те, що він проїде весь Дакар на Роллс-Ройсі. На розкішному лімузині Rolls-Royce Corniche. Понятно, що всередині це був кастомний повнопривідний монстр, в якому від Rolls-Royce не було абсолютно нічого. Але, як факт, ззовні це був такий Rolls-Royce. В цьому, очевидно, не було жодного сенсу. Це був просто, знаєте, такий ляпас здоровому глузду, але саме такі витівки, вони і створили оце от фльор і легенду Дакару. Це ж було шоу, його створив піарник, <laughs> але найбільшу і безкоштовну рекламу цьому всьому міроприятію Зробив син залізної леді. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Маргарет Тетчер тоді була прем'єр-міністркинею Великобританії. Напишіть, як правильно. Її син Марк Тетчер, маючи такий самий характер, як в мамусі, був не дуже підготовленим гонщиком і поїхав в Дакар на білому Peugeot п'ятсот чотири. І зник. Тут жарти вже закінчилися, тому що хлопець просто-напросто зник, десь розчинився між кордонами Малі і Алжиру. Три дні, чотири дні, п'ять днів. Тиша. Його шукають всі, знайти не можуть. Світ тоді вибухнув. Це була головна новина всіх телеканалів. Сир, прем'єр, сир, син Маргарет Тетчер зник у Сахарі. Маргарет Тетчер, жінка, яка виграла війну за Фолкленди, плакала перед камерою. Це був єдиний раз, коли світ взагалі бачив її слабкою. На пошуки тоді кинули військову авіацію трьох країн. Літаки прочісували пустелю, як під час війни, а знайшли його на шостий день. Живим, здоровим і абсолютно спокійним. А коли його запитали, що він робив, він сказав в такому, знаєте, стилі британського аристократа: "Ну, я чекав".
Бля, ну я ще полежу, подожди. Не їдь без мене.
І читав одну й ту саму книгу всі шість днів. Хоча для сім'ї Тетчер це був жах і кошмар, для Тьєррі це був джекпот. Тепер про його гонку знали всі. Будь-яка домогосподарка в світі, яка навіть не цікавилася автоспортом, знала, що таке Париж-Дакар. А найголовніше, гонка тепер довела, що вона не щадить нікого. Та хоч ти син прем'єр-міністрки, байдуже. І от поки ці всі хлопці-олігархи губилися десь там в пісках, рок-зірки пили шампанське собі на подіумі, автоконцерни задумалися. Для них на той момент вже було зрозуміло, що перемога в Дакарі — це може бути одною з найкращих реклам на світі. Таким чином, ера всяких аматорів на старих джипах закінчилась. Почалася технічна війна. В минулому своєму відео я згадував трішки про систему Quattro. І от зазвичай ми звикли казати, що вона народилася в групі Б. Не зовсім. Перший раз Volkswagen використали її саме в пісках Африки. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році гонку виігрує Volkswagen Iltis. І саме ця система повного привіду з цієї машини потім попала як база до рук Фердинанда П'єха, який і зробив вже з цього Quattro. А хто такий Фердинанд П'єх? Запрошую подивитися моє відео про Porsche versus Volkswagen. Але справжній шок стався у середині вісімдесятих. У раллі тоді панувала група Б. Так як це були, можливо, найнебезпечніші автомобілі в історії, очевидно, в один момент їх почали забороняти. І коли це сталося, і інженери Porsche вирішили: Чому б нам не взяти наш космольот і вислати його на піски в Африку? Так вони і зробили. Зустрічайте. Porsche дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Це не позашляховик, це, чорт забирай, найшвидший серійний суперкар свого часу. Twin Turbo чотириста плюс кінських сил, комп'ютерне керування повним приводом, яке коштувало як літак, і регульована підвіска. Регульована підвіска. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Рене Метш виграє Дакар на цьому Porsche. Просто уявіть собі цю картину. По дюнам, де застрягають підготовлені джипи, на швидкості в двісті сорок пролітає проплюснутий такий низький широкий спорткар. Тоді Porsche просто-напросто плюнуло всім законам фізики в обличчя. Тому що хто буде застрягати, якщо ти будеш пролітати? Очевидно, французи не могли цього стерпіти. Якісь там німецькі фріци виграють ПАРИЖ-ДАКАР. Peugeot кидає в бій свої легендарні двісті п'ять Turbo шістнадцять, а потім і чотириста п'ять Turbo шістнадцять. Це якраз таки були ті самі монстри групи Б, тільки просто з великим баком. За кермом був Арі Ватанен. І в них були всі шанси перемогти, але сталася одна дуже специфічна ситуація. Арі Ватанена дискваліфікували, тому що він запізнився на старт. Але чому? Тому що його Peugeot сперли. Прямо з парковки готелю його автомобіль вкрали і ще й до цього всього вимагали викуп. Причому викуп вимагали двісті п'ятдесят тисяч франків. І я так і не зрозумів, чи вони заплатили за автомобіль чи ні, але вони фінішували, хоча цей фініш ніхто не зарахував через дискваліфікацію. Якщо ви думаєте, що Porsche в пустелі це дивно, то подивіться на це. Голландці, так, знову вони після Audi Bande, вирішили, що вантажівка не може бути повільною. Ян де Рой будує DAF Turbo Twin. Це була вантажівка, в якої було два мотори, по одному на кожній осі. Загалом вони робили приблизно тисячу кінських сил. Є легендарне відео, де ця вантажівка на піску на швидкості під двісті обганяє ралійний Peugeot чотириста п'ять Арі Ватанена. Арі Ватанен, чемпіон світу, тисне в підлогу по піску і його обганяє просто фура отак.
Що це було? Б М В.
Оце були часи. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Цей сезон увійшов в історію як Чорний Дакар. Гонка тоді була на самому піку популярності, але пустеля, яка дев'ять років тому пожаліла Тьєррі, вирішила, що потрібно забрати борги. Малі, чотирнадцятого січня. Вечоріє. Тьєррі Сабін піднімається в повітря на своєму білому вертольоті, щоб перевірити маршрут наступного дня. Він не один. На борту ще четверо людей. Радист, пілот, журналістка і Даніель Балавуан. Для французів це ім'я значить більше, ніж ви думаєте. Це був голос покоління. Це якби наш Скрябін або Вакарчук сіли в вертоліт. Ось, ось такий був маршрут. Близько дев'ятнадцятої вечора починається раптова піщана буря. Видимість падає майже до нуля. Пілот, вочевидь, втрачає орієнтири і змушений летіти дуже низько, щоб орієнтуватися на фари джипів. І тут стається щось незрозуміле.
Очевидці кажуть, що вертоліт приземлився для того, щоб все ж таки перечекати цю бурю. Але буквально за кілька хвилин після цього, по невідомим причинам, вони підіймаються в повітря і знову летять в темряву. Всього через кілька хвилин вертоліт на повній швидкості влітає в дюну. Всі п'ятеро загинули на місці. Тьєррі Сабін, людина, яку називали богом пустелі, лежав мертвим на піску, який він так сильно романтизував. Новина тоді вдарила як грім. Уся Франція була в траурі. Учасники плакали прямо в машинах. Дакар тоді втратив свого батька. У штабі організаторів тоді, очевидно, панував хаос. Всі намагалися зрозуміти, що нам робити далі. З поваги до загиблих всім здавалося, що найправильнішим вибором буде зупинити гонку. Але заступник Тьєррі, Патрік Вердуа, прийняв найскладніше рішення – не зупиняти гонку. Він казав, що Тьєррі дуже сильно хотів би, щоб вони продовжували. Адже він постійно говорив цю фразу «Show must go on». Саме в цей момент такий романтичний, авантюристський Дакар закінчився. Разом з Сабіном тоді загинула й душа Дакару. Після вісімдесят шостого року Дакар став цинічною і досить простою машиною для заробляння грошей. Тепер спонсори, контракти, телеправа – це все вийшло на перший план. Зовсім не пригоди. Хоч Дакар і вижив, але він все ж таки перетворився на монстра, на того монстра, якого ми знаємо тепер. Протягом тридцяти років маршрут гонки завжди змінювався, але серце її завжди билося в Африці. Сахара була її домом. Але світ змінився. Після одинадцятого вересня геополітика стала жорсткою. Північна Африка, яка колись була романтичним місцем для пригод, стала зоною бойових дій. Повстанці, бандити, локальні війни, в принципі, гонщики звикли десь там пролітати між кулями. Але у двохтисячних з'явився новий гравець – Аль-Каїда. Але кульмінація настала в січні дві тисячі восьмого року в Лісабоні, Португалія. Всі машини пройшли техогляд, стояли готовими до старту. Спонсори вклали мільйони, приватні гонщики заклали власні будинки, щоб взяти участь. І тут за один день до старту, після року підготовки, організатори збирають прес-конференцію. Шок, тиша. Через прямі погрози терористичних атак у Мавританії раллі Дакар дві тисячі вісім скасовано. Уряд Франції отримав розвіддані, і всі дізналися, що терористи намагалися спланувати атаки на всіх учасників Дакару дві тисячі вісім. Ризикувати тисячами людей ніхто, очевидно, не міг і не хотів. І всім здавалося, що це був найчорніший день після смерті самого Тьєррі. Здавалося всім, що тероризм таки переміг.
Дакар помер. Але бренд Дакар був настільки сильним і настільки потрібним, що ніхто не міг його просто закопати. І організатори вирішили: якщо ми не можемо їхати в Африку, то ми перевеземо Африку в Південну Америку. З дві тисячі дев'ятого року гонка переїхала в Аргентину, Чилі та Перу. І це був культурний шок, тому що замість абсолютної тиші пустелі постійно на узбіччі стояли натовпи фанатів. А замість Сахари – гори Анди і пустеля Атакама. Це було, очевидно, і красиво, і складно, але старі фанати всі бурчали, що це більше не Дакар, це було просто довге раллі. І ось у дві тисячі двадцятому році Дакар знову пакує валізи. Цього разу на Близький Схід. Саудівська Аравія запропонувала ідеальні умови: безмежні гроші шейхів і, що важливіше, пустелю Руб-ель-Халі, тобто порожній квартал. Тут знову з'явилися ті самі дюни до горизонту. Знаєте, фльор Тьєррі повернувся. Це відчувалося як Африка, це виглядало як Африка, але це була не Африка. І тут ми проходимо до головного парадоксу. Гонка Париж-Дакар, яка зараз називається просто Раллі Дакар, не стартує в Парижі, не закінчується в Дакарі і навіть не відбувається на тому самому континенті, де вона почалася. Це якби Тур де Франс проводили в Японії. Але насправді це все більше не має значення. Слово Дакар перестало бути просто столицею Сенегалу і назвою міста на карті. Відтепер це був бренд, це був символ і синонім слова виживання. І стікер на ланосі. Неважливо, де ти застряг у піску. В Мавританії, в Чилі чи десь там в Саудівській Аравії. Коли ти один, в тебе немає води, бензину і зламана підвіска, то п'ятсот кілометрів до фінішу здаються нескінченними, неважливо, де ти знаходишся. Дивлячись на всі ці розірвані шини, спалені автомобілі, травми, а навіть смерть людей, закрадається питання, а навіщо люди це взагалі роблять? Навіщо тобі витрачати сотні тисяч доларів, якщо в цій гонці навіть не платять, якщо ти виграєш? Ти – людина, яка платить за участь. Відповідь насправді проста і страшна водночас. Ми живемо в стерильному світі. В світі, де на стаканчику з кавою пишуть «обережно гаряче», де машини гальмують самі, бо ти заснув, і не дозволяють тобі нікого обігнати, якщо ти не включив поворотник. Тут все застраховано, все передбачено і все безпечно. Ну, добре, в Україні може ні, але західний світ так живе, окей? Люди там забули, що таке справжній страх і справжнє подолання. Дакар для них – це останній бастіон чистого, нерозбавленого безумства. Це для них єдине місце на землі, коли ти не просто ставиш щось на кін, а своє життя. І Тьєррі Сабін тут був правий. Уявіть собі, що ви доїжджаєте на трьох колесах, в тебе майже пустий бак, немає води, ти брудний, змучений, хочеш спати. Ти точно відчуваєш щось, чого не можна купити в автосалоні. А тепер подивіться на свою комфортну кімнату і подумайте, а ви готові би були хоча б сто кілометрів проїхати по пустелі без жодного джі пі ес? При цьому вам ніхто не гарантує, що вас можуть врятувати. Це може бути ваша остання поїздка. Коротше, пишіть в коментарях, хто би поїхав, хто ні, бо я би не поїхав, тому що в мене такий топографічний кретинизм, що я би помер до старту. Будь ласка, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, краще поставте дзвіночок і просто зробіть все, щоб мій канал не загубився в ваших алгоритмах Ютубу. Тому що саме так, я так розумію, відбувається зараз з моїм каналом. Ставайте спонсором каналу, буду дуже вдячний, якщо буду мати що їсти. Ставайте спонсором каналу, мені б хотілося зробити це своєю повноцінною професією. І до зустрічі наступного тижня. Дякую вам, що були зі мною.